Всім привіт із сонячної Італії. Я розумію, що цей коментар, чому просто не піти працювати від душі. Дивіться, це інсулін короткої дії, це інфузіонний набір, а це інсулінова помпа, і плюс вона відображає показники цукру в крові 24/7. І вони все разом працює. Ми використовуємо лише інсулін короткої дії, інсулін довгої дії при інсуліновій помпі не використовується. Чому 226 показник? Тому що ми були на морі, Марія наділа на себе оце, а до животика не підключила оце.
Ти мало підключила.
І ми собі робимо дозу інсуліну, вона покушала. Ну, странно, що тут не 300, а тільки 250, 220. Це все треба ділити на 18.
Мама, ну блін, мама.
Там. І оце на животику приліплюється. І ми коли купаємося, то ми його знімаємо, відключаємо, і сюди заглушка йде, і сюди заглушка йде. Ми його не зробили, не заглушили. Сьогодні вже четвертий день, ми міняємо якби кожних, там моя робота там просто миється.
Я тобі казала, я
Кожних троє суток я міняю. Якби на четвертий день це закінчуються треті сутки. Мені це все треба розпакувати. Тут оце пульсант виприскується на животик. І в колбочку сюди мені треба набрати інсуліну. І так кожних 3 дня. І по протоколу в Італії до 14 років біля діабетика має бути хтось, хто допомагає. От саме чомусь рахується, з 14 років вони мають включати мозги вже і самі собі робити тему. Так що вибачайте за таку відповідь розгорнуту, заодно вам покажу, да, все, як працює. Майже покажу, тому що <laughs> я не вкладуся в 3 хвилини. А кому буде цікаво, можу зняти ціле відео, а взагалі вже знімала. Так що мій канал був оснований на тому, щоб показувати життя дитини з цукровим діабетом, но саме життя з цукровим діабетом ніхто сильно не дивиться, тому доводиться ще щось говорити, щоб нас бачили, дивилися, вчилися. Дякую.